А зараз ми хочемо вам показати такі смачні жувальні цукерки. Ага, Андрюша під'їдає кокосові чіпси, поки ми знімаємо. Вау! Mamba!
Давай попробуємо пінгвінчик усе по одній штучці.
Ну давай.
Одрізали. Пахне,
А висип, подивися, які конфетки тут є.
пахне чогось яблуком частіше, але
Давай побачимо. Є кавунчик, полуничка із манго.
я беру, я от беру всі, можна?
Да.
Да, я так.
Апельсинчик ананас і малинка з кавунчиком, це ми вже назвали. І вишенька з яблучком.
Ладно, я зараз його.
Я, напевно, тобі скажу, що мій смачніший смак буде це вишенька із яблучком.
Я тут поки що думаю, яке найбільше буде? Я думаю, лимон. Бо я не знаю. Так, давайте підсчитаємо. Я ж підсчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Тут. А ну, тут сім. Тут тепер считаємо. Раз, два, три. Тут шість. Тут п'ять.
Угу. Апельсин самий менший.
На жаль, да. Тепер це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять. Дев'ять конфет.
Так, в одній пачці у нас ось так вийшло конфеток.
Напишіть в коментарях, який ви смак найбільше б хотіли б скуштувати.